Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих місцевих таблоїдів. Першим у нас таблоїд «Вільне слово». Друга сторінка, рубрика «З перших вуст». Отож, журналіст починає здалеку. Так здалеку, що не зовсім зрозуміло, що взагалі відбувається. Цитую. «Ми, українці, чиновників не любимо. І це така ж правда, як те, що на дворі весна, ситий не розуміє голодного, а двічі по два – чотири». Насичено і образно. Напрошували ще вирази тричі по три – дев'ять, і швець, і жнець, і на тоді грець, але журналіст ними чомусь знехтував і вибрав інші. Отож, його подальші слова, цитую. «Знаючи, що силуваним конем далеко не заїдеш, вони, чиновники, що далі, то частіше говорять про партнерські відносини». Тут зовсім вже стає незрозуміло, якісь чиновники насилують якогось коня, а потім з ним, а може між собою, починають говорити про партнерські стосунки. Ну тут, певно, якась прихована алюзія на розмову Ахіла зі своїм конем Ксанфом у Іліаді, у Гомера. Партнерські стосунки з силованим конем. Саме у цьому, певно, вбачає журналіст газети нові підходи у роботі податківців області, бо стаття начебто про здобутки наших митарів, нашого Полісся у боротьбі з підприємцями-конями, які, зі слів пана Башука, виходить, що просто самі охоче, прямо таки з задоволенням скачуть і несуть податки у мошну, тобто казну нашу державну. Класично газета повниться історіями та фоторепортажами з лісгоспів області, де чомусь там, де мають шуміти тихенько листям ліси і бігати за самками єнотів самці єноти, кипить активна господарська діяльність. Стаття на четвертій сторінці. Журналістка пише, що ці люди, пише про держлісгоспників, мрійники, захоплені красою рідного краю. Правда, ще два абзаци сповнених ліричних цифр про загальну площу та обсяги реалізації якоїсь продукції. В лісі вони продають щось. Кому? Бобрам, може. Вона згадує, цитую, цієї весни буде залісено понад 60% площ, де пройшла вирубка. Довкола статті купа фото, де зображені ці мрійники лісу, що мрійливо рубають 60% площ. І потім також мрійливо їх висаджують для Дідів Морозів. На більшості фото ліс чомусь вже або в горизонтальному положенні лежить з акуратно складеною продукцією, або ростом схожий на помідори, рівно висаджені у ряд. І дикі кабани навіть у них на фото у вольєрах. Певно, це у них називається краса рідного краю. На шостій сторінці дізнався про те, що у нас є сільська медицина. Стаття називається «Сільській медицині особлива увага». Дуже весело називається. Зважаючи на те, що мова про Зарічнянський район, ситуація набуває просто гомеричного характеру.
Таблоїд «Рівне ракурс». Знову друга сторінка, знову чиновники. Просто якийсь момент просвітління, спалах геніальної думки. Єврика. Я знайшов. Оця от єврика осяйнула кабінет заступника голови облдержадміністрації пана Юхименка. Слід визнати, що це облдержадміністрація – це похмуре місце з викладеним на 3 мільйона державних коштів асфальтом за вікном, з напівтемрявою коридорів, постійними селекторними нарадами про силуваних податківцями коней. Ну, вона, ця атмосфера не дуже то сприяє мислительному процесу. Очевидно, що, скажімо, Мішелю Монтеню прийшлось би, певно, важко на посаді заступника начальника з питань агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації. Але мова не про нього, мова про спалах откровення, про откровення згори, що зійшло на кору і дві півкулі головного мозку головного заступника голови облдержадміністрації пана Юхименка. Отож, ця думка, ця велична думка, яку він одразу, певно, записав рукою помічниці, і газета «Рівне ракурс» поспішила її надрукувати. Цитую. Щоб поліпшити врожайність жита у північних районах Рівненщини, ґрунти потрібно не лише підживлювати мінеральними добривами, а й вапнувати, констатував Анатолій Юхименко. Геніально, погодьтесь. Сидів пан Юхименко в ВКонтакті, качав відео Ірини Білик, скажімо, і тут така глиба, така думка. Грошей для цього пана Юхименка, звичайно ж, нема, свої давати він не збирається, тому класично написав звернення у Міністерство аграрної політики. А я думаю, слід було йому одразу у Нобелівський комітет писати. Королю Швеції Карлу Густаву XVI, сину герцога Вестерботтенського. Ефект, я думаю, був би той же. На першій сторінці знову мова про нову вартість проїзду. Стаття називається «У Рівному зросте вартість проїзду». Ось що зацікавило. Спеціалісти управління транспорту розрахували оптимальний тариф на сьогодні, який за їхніми підрахунками має становити, цитую, 3 гривні 12 копійок. Зворушливо звучать ці 12 копійок. 3 гривні не дуже зворушливо звучать. 12 копійок додають правдоподібності розрахунку. Я думаю, що за ці 3,12 можна чекати, якщо не Wi-Fi зон в маршрутці, ну, принаймні добрих посмішок гарно вибритих водіїв і хоча б на 2 півтона менш сірих і краще заштопаних, акуратніше заштопаних занавісок. Трохи нижче стаття про підприємство «Санком Рівне», яке обіцяло не підвищувати тарифи за вивіз сміття, але передумало. Минулого тижня вони розповідали, хвалилися в газетах, як вони по GPRS можуть відслідковувати маршрут машини сміттєвоза від смітника до сміттєзвалища. Правда, не пояснили, для чого це робити. Цього разу хоч пояснили, що нинішній тариф на вивіз сміття є невиправданим і збитковим. Може, це через той GPRS-навігатор, що вони на машини, на своїх декілька машин поставили. До того ж, ви знаєте, ви ж пам'ятаєте, що вони будують нам сміттєпереробний завод, де, цитую, буде виготовлятися Чудове альтернативне паливо. Так і пишуть от в газеті на другій сторінці. Чудове альтернативне паливо. І технологія просто унеможливлює викиди шкідливих речовин. Підозрюю, нам буде скоро можливість внюхатись, ну не нам, так, жителям багатостраждального Шпанова на повні груди внюхатись у це от чудове паливо і нешкідливі речовини, бо, звичайно, тільки їх нам будуть з усіх дир у повітря, воду і легені викидати, судячи з усього. Саме цікаве, що вони піднімають тарифи, ще не побудувавши той чудовий завод з чудовим альтернативним паливом. А що буде, якщо коли почнуть рити котлован під нього, страшно подумати. На шостій сторінці про міжнародний проект Палаца молоді Рівенського і центрів молоді у Кракові та Мінську. Вони взялися зберігати та відтворювати дуби. Де вони їх будуть зберігати, де будуть відтворювати? Я так розумію, це, можливо, буде міжнародний інтернет, електронний проект, де вони будуть грати в онлайнову гру, садити онлайнові дубочки. І зручно, і в нашому місті автозаправкам і автостоянкам не завадять розростатися. А можливо, вони обмежаться збереженням дуба, про який їм нагадав наш міський голова Володимир Хомко, про дуб, який він колись посадив на вулиці Лермонтова давним-давно, і він там якимось дивом виріс, і його не зрубали. Можливо, це буде гарний варіант. Збережемо хоч дуб нашого мера. Мерський дуб. Іншим деревам в нашому місті якось незатишно останнім часом, не впевнено вони себе відчувають, почувають. І газета «Рівне Експрес». Класично про кримінал, друга ж сторінка. Отож, мешканка Кузнєцовська Лілія піддалася на вмовляння незнайомки, яка назвалася Іриною, поворожити її. Коли Ліля отямилась, так пише газета, то побачила, що у неї зникли 946 гривень та золоті... Ні, не зуби. Ви подумали, що зуби. Просто золоті вироби. І це єдина обставина, що, можливо, полегшила біль Лілі на серці, що незнайомка Ірина хоч зуби золоті на місці залишила, знехтувала. І знову повторюється ситуація, коли жінки, дівчата Полісся піддаються на вмовляння незнайомки, яка назвалася Іриною і яка зробить з них повних дур. І це не може не тривожити. На цій же сторінці новина, ні, верніше, це на третій сторінці, новина, яка має порадити службу автомобільних доріг в області, які з бюджету замість запланованих 20 мільйонів гривень виділили в 3 рази більше, аж 77 мільйонів. Зрозуміло, що на дорогах це підвищення фінансування мало як відіб'ється. Начальник, правда, Рівненського облавтодору, радісно потираючи натружені від асфальту укладки руки, промовляє слова істини. Каже: дороги потрібно почати ремонтувати чим скоріше, тим краще. Дивно, але у них виходить в основному навпаки. Чим скоріше, чим краще не виходить. Виходить кожного разу чим скоріше, чим гірше. І взагалі слід визнати, що сама концепція закатки мільйонів державних грошей у асфальт виказала у нас повну неефективність. І те, яким шаром ці гроші закатують, в один шар на 20 мільйонів чи 77 мільйонів в три шари прошарки, асфальт не втрачає своєї зяючої ямковості та гнусної маловитривалості і все менш стає схожим на асфальт у його асфальтовому розумінні.
І знову стаття про підготовку Рівненської області до чемпіонату Євро 2012 року, до якого з якогось дива ми дуже активно готуємося. Ось цього тижня газета «Рівне Експрес» пише, що до підготовки підключили 20 собак кінологічного центру нашої рівненської міліції, які готують на чемпіонаті виявляти вибухівку та наркотичні засоби. Саме цього, певно, у першу чергу чекають від свята футболу в Рівненському обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ. Усі футболісти-наркомани ломануться в першу чергу до нас. В статті розповідь, як інспектор заклав імітаторами вибухівки та наркотики. На фото видно, що це дерев'яний чемодан, і собака за лічені хвилини підійшла до цього чемодана і чи то лапою, чи то мордою вказала на нього. Цитую. У винагороду собаки отримали улюблену, ви подумали, ковбасу, ні, іграшку, м'ячик. По кислій фізіономії вівчарки на фото видно, що вона все ж таки чекала ковбасу. Як там не крути, я думаю, рівненські собаки до Євро 2012 року готові. А якщо вдасться до переліку маршрутів занести ще село Пересопницю, де нема, правда, ні дороги, ні газу, та кімнату сміху з бурштину у Рівному, яка називається у нас музеєм, то ми достойно, гідно рядом вівчарок зустрінемо європейських футболістів-наркоманів. Отакі от новини. До наступної п'ятниці.